Всім вітання! Працював із схемою послідовного з'єднання трансформаторів. І деякі такі цікаві моменти. Я вже відео знімав, прикріплю його в описі попереднє. І коли ми даємо на вхід 200, там навіть було 207 вольт, а тут було 260, а тут 277 вольт. Щоб обмежити струм, тому що йде перенапруга на вторинній обмотці, тут не бажано, щоб було більше 10 кВт, я поставив обмежувальну лампочку і деякі такі моменти побачив. Хто добре знає електротехніку, то, звичайно, нічого тут нового не буде. Але для тих людей, які хочуть дещо знати цікаве, зараз я продемонструю таких декілька експериментів. Вони будуть стосуватися саме навантаження на трансформатор. І зробимо коротке замикання, подивимося, як воно впливає на опір, яка буде напруга. І, тобто два вольтметри маємо, один вольтметр буде стояти на одному трансформаторі, другий на другому, і будемо дивитися, як міняється напруга і як у нас відбувається. Так, ставимо на 200, на переміну. Так, червоний стоїть у нас на понижувальну, а на високовольтну стоїть цей другий. Так, даю живлення. Запрацювала лампочка. І, як ви бачите, зараз напруга на трансформаторі 2,2 вольти. Я поставив максимальне навантаження, коротке замикання. Тобто R навантаження майже нульове. Зараз я відкидаю цей провідничок, і лампочка погасла. Напруга на трансформаторі виросла на два порядки. В 100 раз, бачите? Напруга на високовольтному трансформаторі 18 вольт. Тепер в мене є навантаження у вигляді лампочки. От лампочка засвічується. І дивимося, що у нас робиться з напругою. Так, на високовольтному напруга стала 56 вольт.
На низько, на понижувальному 84. Це ми зафіксували. І зараз я поставлю на постійній основі в положенні, коли в нас навантаження лампочка. Так, коли працює одна лампочка по входу, от вона у нас одна лампочка, ми маємо напругу на високовольтному на первинній обмотці 58, а на вторинній, це на понижувальному 86. І тепер паралельно до лампочки, яка стоїть в послідовному колі, додаю ще одну лампочку. Так, от у нас зразу ця лампочка загорілася яскравіше, тому що на первинній обмотці тут напруга виросла до 130 вольт, і на високовольтному на первинній також напруга виросла до 77 вольт. Але лампочки, що одна, що друга, перестали горіти. От. Вже свічіння немає. Коли я зараз відкидаю, в мене ця лампочка засвічується. І як ви бачите, зараз вона світиться досить таки тускло. Коли я роблю закорочування, лампочка загорається значно яскравіше. Тепер дивимося по косинусу фі. От у нас струм зараз, коли йде лампочка 0,77. Коли я даю другу лампочку 0,8, так, стоп, 0,69, тобто вже працює більше індуктивні навантаження. Коли я відкину 0,79. Так, і коли на понижувальний трансформатор R навантаження я закоротив, напруга просідає до 1,2 вольти, тобто опір цього трансформатора падає майже до нуля. Як опору немає, то й немає спаду напруги. Це що ми бачимо на вольтметрі. І косинус фі ще став, якби, ну, бачите, було від 0,6 до 0,81 дійшло. І зараз я поставлю, зараз намалюю на схемі, що я буду робити. Так, на точку 1 я перекрутив білий провідничок. І зараз буду виводити з роботи трансформатори. Один, другий. І залишиться тільки лампочка. Будемо дивитися, як у нас міняється косинус фі. Так, зараз він 0,82. Коли я обидва трансформатори вивожу з роботи, У нас лампочка загорілася. Це споживання зараз. Так. Так, косинус фі має бути одиниця. Так, зараз. Не міг зрозуміти, чому не показує споживання. Відвалився провідничок. Тут у мене задіяно і 0, і земля. От, і зараз я ще переключу на споживання. Там теж буде такий цікавий момент. Значить, бачимо, зараз у нас 0,81. І коли я вивожу обидва трансформатори з роботи, 0,98. І тепер лишається тільки високовольтний трансформатор в роботі. 0,82 і з двома 0,84. Це в тому випадку, коли коротке замикання. Коли я коротке замикання відкидаю, у мене косинус фі, як ви бачите, 0,34. Хоча струм споживання 5 Вт за рахунок косинус фі. Коли я включаю навантаження на цей трансформатор, от, лампочка засвітилася, от, і косинус фі із 0,34 стає 0,78. Так, зараз у мене тут є ще такі стриженьочки. Я їх зараз вийму. Це вже свого роду такий невеличкий магнітопровід. Так, напруга 173. І коли я роблю коротке замикання, напруга 1,4.
Так, вимикаю. І що ми сьогодні побачили? Побачили, що трансформатори з конденсаторами можуть робити здвиг фази, тобто це косинус фі, який ми бачили. Якщо ми трансформатор не навантажуємо, його опір дуже великий і весь спад напруги йде на ньому. Коли ми робимо коротке замикання вторинної обмотки, от, у нас його опір падає майже до нуля. І за рахунок того, що тут є ще опір лампочок і другий трансформатор, то ніяких проблем немає. Якщо ви це зробите на трансформаторі, який включений безпосередньо в розетку, і обмеження по струму не буде, то у вас трансформатор просто згорить. Якщо це не є зварювальний апарат, який там є запас потужності, просто буде дуже великий струм, але трансформатор ще витримає, буде просто грітись. Якщо такий трансформатор, то можуть бути проблеми. На це треба звертати увагу. Основний висновок: коротке замикання на вторинній обмотці, опір первинної обмотки індуктивний зводить майже до нуля. І це робить в послідовному колі до просідання напруги. А коли ви маєте мережу, мережу ви не посадите, і у вас виходить, що дуже великий струм на вторинній обмотці, і трансформатор починає дуже крепко грітися. На сьогодні таке пізнавальне відео. Всім успіху і до нових зустрічей!